Доброго дня! Перед вами шуруповерт Bosch GSR 12V-15 FC. Дана комплектація поставляється в такому L-боксі, дуже зручному, міцному. Так, відкриваємо. Всередині кабура. Інструкція, як же без неї? Інструкція — це головне. Сама тушка шуруповерта, зарядний пристрій, додатковий, получається, акумулятор, два акумулятора в комплекті і насадки. Насадки, давайте подивимося, які насадки. Ну, це звичайна насадка, дуже швидко вставляється. Тут є LED-підсвітка, є заряд батарей, показник, ну і, скажімо так, перша, друга швидкість. Так, це взад, вперед. Дуже зручно. Тут все металічне, можна не боятися, що пошкодити. Дуже все зручно. Так, 2 ампер-часові акумулятори. Так, знімаємо. Подивимося на ось таку насадку, де так, вона може вдіватися, бачите, і збоку може вдіватися це, може вдіватися і з цього боку. Як зручно, так вона і одягається, і фіксується. Дуже зручно і швидко. Так, дивимося ще насадки. Ну, це така насадочка, як у шуруповерта. Так, як вона? Раз. О, тут навіть, ні, замикається так само. Бачите, замочок, ось він. Замочок, і вона вже не знімається. Так, зняли. І остання п'ята кутова насадка. Ну, давайте подивимося, що вона собою являє. Так. Так, одягли. Я так розумію, що далі можна або таку насадку одягати. О! Ух ти! Тут цілий конструктор. Чи можна отаку насадку одягати? Бачите? Яка незвичайна конструкція. Ну, звісно, можна напрям міняти. Ось отак одягати. Ось. Під таким кутом, бачите? Так, ну, добре.
Ось, в принципі, і все. Зарядний пристрій подивимося. Так, зарядний пристрій у нас видає 3 ампера. Це досить потужний зарядний пристрій. Звертайте увагу, що на саму тушку шуруповерта йде 3 роки гарантії при реєстрації. При реєстрації разом з шуруповертом акумуляторів і зарядної інструкції на ці речі йде 2 роки гарантії, але треба обов'язково зареєструвати. Ось і все. Ось такий набір. Дуже зручний, дуже якісний, дуже мені подобається. Купляйте Bosch або беріть у мене в прокат. Всього вам найкращого.